Міський голова Ігор Чайка провів черговий прийом громадян. Найбільше звернень стосувалися питань ремонту прибудинкових територій. Частина робіт виконується в межах поточних ремонтів, більш масштабні здійснюються поступово, зважаючи на обмеження воєнного часу. Очільник громади вкотре наголосив, що незмінним пріоритетом залишається допомога силам оборони. Серед інших питань – підключення споживачів до мережі централізованого водопостачання, посилення екологічного контролю, боротьба з несанкціонованою торгівлею, порушенням правил паркування на привокзальній площі. У Ковельському М Т М О відбувся пам'ятний захід з нагоди Дня вшанування загиблих медичних працівників, який цього року відзначали в Україні вперше. До заходу долучилися представники міської влади, працівники закладу охорони здоров'я, військовослужбовці, пацієнти лікарні, рідні героїв. Серед тих, хто віддав своє життя, виконуючи професійний обов'язок під час війни, мешканці нашої громади, бойові медики Олексій Тарасюк, Валентин Пігілєв, Максим Хацер, Віталій Кухарчук, Ігор Кобиш, Сергій Гулядинець, Олексій Хоміч, Герой України Петро Канонік. Цього тижня Сили оборони отримали від Ковельської громади чергову партію важливого обладнання. А для потреб військової частини А сімдесят п'ятнадцять передали безпілотник «Мавік три Т». У підрозділи Повітряних сил України доставили чотири ноутбуки «Асус» для оперативного управління. П'ять квадрокоптерів «Аутел чотири Т» вже на бойових позиціях сотої окремої механізованої бригади. Бійці чотирнадцятої Ом Б Р отримали два квадрокоптери «Мавік три Про» та один «Аутел чотири Т». Ще декілька десятків одиниць техніки вже прямують до місць дислокації різних підрозділів. Співзасновниця громадської організації «Вшануй» Катерина Даценко провела у Ковелі зустріч, присвячену трансформації практик пам'яті полеглих, зниклих безвісти та полонених. До розмови приєднався міський голова Ігор Чайка, депутати міської ради, громадські активісти, рідні героїв. Говорили про нові сучасні методи пам'ятування не в традиційному розумінні. Увічнювати можна не лише мовою граніту, а й мовою історії, речей, емоцій, бо пам'ять – це не завжди меморіали, її втілюють через спорт, мистецтво, музику і світу. У Ковельській громаді багато з озвучених ідей уже активно реалізуються. Представники управління соціального захисту населення та пенсійного фонду надали роз'яснення громадянам, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС, щодо змін в законодавстві та повноваженнях органів влади, пов'язаних з виплатами державних допомог і компенсацій. Обговорили питання надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг, відшкодування вартості лікарських засобів. Зауважили, що питанням оздоровлення постраждалих відтепер займатиметься пенсійний фонд. Окремо йшлося про медичне обслуговування. У зв'язку зі створенням нового комунального підприємства Ковельського центру первинної медико-санітарної допомоги ліквідаторів та їхніх рідних закликали укласти нові декларації з сімейними лікарями.